Друга частина. Ну, я Ренді.
І ігр. Що це своє?
Все.
Окей. Ну що, давай будемо далі проходити. Ой, вже ніч.
Коротше, ми двоє запис...
А, ну сюди, думаю, не заберуться, да?
Ми двоє записуємо, записуємо відео, думаю, це буде нормально.
Я ж надіюсь, сюди ці не заберуть.
Так, треба купити бандаж.
Я думаю, сюди зомбі не заберуться в нашу.
Ні, тут буде стріляти. Ну, тут має стріляти. А чекай, тут будуть вампіри.
А, то вон пішли нафіг.
Це мені страшно. А вони стріляють, ми їх потім продамо. О, де перший вампір здох. А знаєш, ми можемо виходити. Все одно пофіг.
Слухай, знаєш, ти коли тако, типу, тут побігаєш, щось ударяєшся? Ти що ж, вампірів продавати пішла, ти що?
Ну да.
Гадіна.
Можна?
Ні.
О, ще один, ще один, ще один здох.
М, якщо що, в мене є лопата. <laughs>
А вони піка. Знаю чого.
А то ще здохнеш.
Де, де, де?
Ти ж забрала, блін. А ну, типу, потім можна зникати?
Що?
Не потім зникати, якщо довго стояти.
Ну де. Ладно, шутка, ні, вони, вони один не зникнуть. Та вони взагалі ніколи не зникнуть.
О, там ще один. Там прям в хаті.
Та блін.
Там прям в хаті. Во, ха-ха.
Може, десь, може ще десь є вампір. Пір. О, де ще десь. О, де он.
Може, може пофармимо?
По фарму?
М.
Як?
Тут, типу, дві ночі почекаємо і будемо фармити.
А тут не кожного разу будуть вампіри.
А?
Тут не кожного разу вампіри.
Ну, не знаю, на зомбі фармити, на чомусь фармити.
А зомбі, а зомбі не будуть продаватись.
Ну, так на бензину.
А ну давай. О, блін, він прям на мене.
Ну, на паливо, хотів сказати.
Він прям на мене йшов.
Ах, ти ну, всю лопату маю все в руках. Якщо що, що я можу до зомбі <clears throat> напасти.
Ну я люблю, коли ми тут стоїмо і тут, і тут, чер... і, і тут це вампіри.
Чекай, я маю бандитів класти в тюрму.
Бандитів, так. Шериф. Там де шериф. Ну, якщо в тебе бандити є.
А де бандитів знайти?
А ну, ну, ну їх тут нема поки що. Блін, все закінчилось.
А, вони ж хіба тут просто не лишаються, що не зникають, типу.
Що?
Вони зникають потім?
То?
Всі.
Вампіри?
Так. Тепер, ну, типу, всі зникли, які що там валялися, типу, може, м-м, вже ці откинуть.
Ні. Ні. Ну, я думаю, що ні.
Мені здається, що ми вгорі там стріляли.
Добре, м, більше нічого нема. Не знаю, може ще угля купити.
Купити? Добре.
Ти б вже повний бак мати.
А для чого? У нас потім зомбі будуть? Ну, я думаю. Або вовки.
Добре, давай, погнали туди.
А чекай, не їдь, ми тут ще одну ніч маємо перечекати.
Та ні, тут дуже скучно стало.
А ну ми тут ще купимо щось.
Ну, тут вампіри точно мають бути. Ну зараз я ще двадцять баксів потрачу на ще один угіль.
Ну, у мене є те... Ой, тисячу хотіла сказати. У мене є.
сто тридцять п'ять.
Так.
Я ж кажу, що ліпше було пофармити тут.
Ну, давай ще пофармимо трошечки.
Ну що, в мене вже десять баксів знову.
Тобі купити щось?
Ой. Ну ж мені пушку купила.
Пушку купити.
Я не знаю, не хочу.
Ну, ладно. Куплю. Чекай, а ще не вони? А от.
О, у нас майже повний бак.
Угу. Так, яку тобі купити?
Саме найдешевше.
Вона дешевше? Ну ладно.
Типу, що просто можна було стріляти.
Так, яка ця коштує? Вона коштує сорок. Добре. А тепер ця. Дивись.
Зараз я провірю. тридцять п'ять.
Ну, значить, ця сама наймає. І ще патрони треба.
Ми не можемо турель купити.
Так. Три. А мені вже не стане.
Якщо ми пістолет заберемо.
А мені теж, певно, не стане. А ні, мені стане. А ще треба патронів купити.
<laughs> Блін, так пофармимо.
А патрон... А патрон...
Ні, ну, ліпше було б прикольно, якби ми турель купили. Ну, давай, ну, мені ліпше пістолет купити.
Ага. І ще патрони візьми.
А які?
Сір.
А скільки патрони коштують?
Я від... п'ятнадцять, вроді би.
А, ну, давай.
Купувати?
Купуй, не знаю.
Все.
По шістдесят баксів.
Забирай. А я хочу подивитися, скільки коштує ця винтовка.
Не знаю, я...
А мені здається, вона дорога.
сімдесят п'ять. Ну, що вже було б турель купити.
Так, а патрони давайте. А мені все вже.
Ну, що, ніби сама має стрілятися в турель? Так?
Ні.
Так аж там вона на даху сама ж стріляє.
Ну, це просто на даху.
Та я не можу.
Мені б сюди було прикольно мати турель.
Коротше, я більше нічого не можу купити. Але я можу вуглі купити. Ну, коротше, будемо їхати чи переношуємо, чи переношуємо ніч.
Давай ще одну ніж.
А, ти, а кстати, ти можеш бандаж купити.
Це бандаж.
Ну це, ну, типу, якщо я цього умру, то ти можеш мене відрегенити.
А, ну давай.
Він всього десять коштує. То якщо хочеш, звісно.
А ти маєш його?
Ну да, я маю.
А, давай, ладно. Воно можеш відрегенити. Десять. Бандаж. Що, у мене такий бандаж.
Ще зілля якесь є.
Ні, що стоїть? Ні, блін, чого?
А у дев'ять не стає, то на у дев'ять має настати.
Периферика. Ти б що я помреш, я тебе вже тренити.
Да. Все вже скоро ніч буде. Блін.
Шість. Блін, то що, ну це ще чекати треба, блін.
У дев'ять. Так, що, мож... що можна зробити? А кстати, тут можна не безконечно бути.
Десять, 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 десять.
Що?
Зараз. Я забив всі мечі?
Ні. А тут їх нема.
Ну, да. А, ні. А, десь тут просто не засипав.
О, давай я буду тут наверху. Тут точно ніхто кого не буде.
Я представляю, зараз тебе нападуть всі можливі зомбі в світі.
Не знаю, да. Ладно, тут вся. Жалко, що її не можна забрати.
Було б прикольно.
Да.
Блін, штуку. Якщо патрони закінчаться.
А ти подивись, які канаті є патронів.
двадцять три.
Ну, їх дуже мало. Ем.
Пофіг. Тан-тан-тан-тан-тан-тан. Ніч! Ага. Я знаю за то, що де вона не заспавниться. На даху.
Ну, реал. А не ти на якому даху?
Ну,
Ти охренел? Як ти туди заліз?
ти не скокнув.
Ой, блін. А все. А тут не буде зомбі, це точно молния.
А що, ліпше сховатися?
Ну да, ліпше сховайся в хату.
А що, навіть вампірів не буде?
Ну я нікого не буду. Це очень гроза. Нам повезло дуже.
Ага, короче, перечекаємо, ладно, поїдемо.
<laughs> Ой, почекаємо, що ж. Що ж робити?
Ось ми підемо в наш паровозик і поїдемо далі.
Ну, не знаю. Ну, краще не роб... робити цього.
Давай краще прочекаємо.
Це що довго?
Ну ладно, давай підемо, але ще не акуратненько. Акуратненько.
О, фух, давай.
То що молния тебе може тобі.
Все, все.
А ми вже так много приїхали? Ми вже десять, десять тисяч приїхали.
Зараз, зараз. Я їду.
Ми вже десять тисяч вроде би приїхали. Ми, ми десять тисяч приїхали.
Ага. А що я сімдесят?
Ні, чекай. Ми не десять тисяч приїхали. Два, три.
Там написано десять тисяч.
А, да. Тепер одинадцять.
Блин, це ми що ми відео записуємо. <laughs> Ну, спершу я не паузу.
Може, навіть третя частина буде. Я думаю.
Ми чесно поки до Мексики.
Ой, що, що за...
Це було прям близько. Навіть прям колесо там ударило. Хата горяща. Треба було вставати?
Ні, тут якась деревня. Там много бачу. Все, все. Жалко, що не могла назад поїхати.
Що не?
О, чекай, чекай. Їдь, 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 ні, їдь, їдь, їдь. Їдь, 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 їдь.
Що ти, блін, блін, вогонь не відкрила? Ми далі будуть так за нами?
Ну да.
А сюди не так будуть бігти.
Ну, поки не здохнуть.
Стріляй!
Да все, у них їх вже більше немає, їх вже немає.
Не, за нами біжуть.
Ні, не більше не біжу за ними. Я їх не вижу.
А я їх вижу. Зараз дай мені вийти. Відійди. А, ну вон за нами біжуть. Добре, там стоять на місці.
Ну ладно.
Одну з двох.
Заходи. Це де там деревня?
Де?
Там, спереду.
О, пішли будемо фармити.
Давай, пішли. Все.
Ну, не знаю, чи не прибуду. Зараз я ліпше ти йди, а я буду під'їхати. Я під'їду чуть-чуть.
Стоп, ти куди? Куди ти?
Я під'їду!
Ти прям дуже сильно під'їхав.
Не переживай, не переживай. Стоп, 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 стоп. Ай, на мене все зарились.
Все, не так. А я говорила, не можна так.
Капець.
Капець. Я біжу вже. Не можна було під'їжджати.
Ну все одно всі там.
Блін, ненавижу цю музику.
Ну якось, типу, може я їх відізагрю, не знаю, що я там візьму. Добре, я йду на себе агрити всіх можливих людей.
Блін, да ти все заграв.
Давай нападати на них.
Давай, нападай, нападай.
Ну, нападаємо, нападаємо, ми нападаємо.
На спільного бензину є.
Це ми, це ми самі сильні. А, мене хпшки мало.
Я тебе зараз смотрю. Зараз, регенція, регенція, регенція.
Мене хпшки мало.
Регенція, стій на місці, стій.
Я, я, то, я, шв... я зараз заберу їх і піду це. І піду я заправлюсь.
Він здесь там коло нашого поїзда буде.
А, блін, ну я не зможу тоді.
Зараз давай я подивлюся, де вони. А вон вони. Вон не залізли. Біжи до мене, давай, біжи, біжи.
Давай, давай, ти зможеш. Ти зможеш його толкнути.
Давай збираю тут собі мішок. Там ще одного треба зараз. А, ну зараз.
А чекай, так ти зараз здохнеш.
Він забагався.
Чекай, зараз. А давай всіх уб'ємо.
Ок, ще одного.
Давай всіх уб'ємо.
Ну зараз, дай відрегенитись. Ой, що ми всіх прямо в самому місці віймала. А, все, ладно, давай, я закінчую вже відео.
Ну, ну,
Ну, хіба буде третя частина.
ну тоді я теж. Всім пока. Буде третя частина.